Мамографія – ваш перший крок до впевненості та здоров'я. Турбуєтесь про своє здоров'я? Зробіть перший крок до впевненості вже зараз. Мамографія – це проста, швидка та найефективніша процедура, яка допомагає виявити рак молочної залози на ранніх стадіях, коли лікування може бути найуспішнішим. Чому це важливо саме для вас? Рання діагностика рятує життя. Завдяки мамографії можна виявити пухлину до того, як вона стане відчутною. Це збільшує шанси на швидке та успішне лікування. Процедура триває всього кілька хвилин. Не відкладайте свою безпеку. Лише кілька хвилин вашого часу допоможуть вам бути впевненими у своєму здоров'ї. Турбота про себе – це пріоритет. Ви заслуговуєте на увагу та турботу. Мамографія – це можливість захистити себе та своїх близьких від зайвих хвилювань. Не чекайте, поки з'являться симптоми. Дійте на випередження. Запишіться на консультацію наших лікарів вже сьогодні і даруйте собі спокій та здоров'я. Хочете дізнатись більше про обстеження? Телефонуйте, наші фахівці завжди поруч, щоб подбати про вас.